Чи правда, коли людина багато має мрій, бажань, у неї рветься енергококон і витрачається багато психічної енергії? Тейваз – це спрямування енергії, воля, сила наміру. Але поруч Беркана і Турісас перевернута. Видно, що ця енергія розсіюється, бо людина не дає їй конкретного русла. Багато бажань тягнуть у різні боки. Це створює внутрішнє напруження, розрив енергококону. Лагус показує природний потік енергії. Він є, але Кано перевернута вказує, що світло свідомості, тобто ясність, куди йти, гасне. Людина може відчувати виснаження, апатію, емоційні перепади. Отже, коли багато бажань, занадто багато бажань, енергія не втілюється в жодне з них. Вона згорає всередині. Треба вибрати одну-дві цілі головних, сконцентрувати волю, і тоді кокон зцілюється, а енергія знову стає цілою.